Всім приветики, пістолетики, ви на моєму каналі. І зараз буде прода влога. Ну, точніше, дев'ята серія серіалу "Від ненависті до любові". Також дуже сильно дякую за актив. І вибачаю, що мене довго не було, і дуже не було вже і щось тут не було. І дуже сильно дякую за такий актив. Я це вже казала. Ну так, коротше, дуже вам дякую. І дякую, що ви мені добили 197 підписників. Нам ще лишається 3 підписона, і нас є 200. Тому давайте быстренько лайкайте відео і підписуйтесь на мій канал. А ми продовжуємо. Що розказую? Типа вона розказала, їй та мама лишила самою вдома, поїхала в Францію. Ой, в Лос-Анджелес. Забула трішки. Так, коротше, тепер розказую я. Твоя мама тепер одружилась на моєму отцові. В смысле, це що ми тепер брати троє чи що? Мене то саме питаннячко. Надіюся, що ні. Я теж так надіюсь, не переживай, пердун. Це ж тут кого пердуном назвала? Угу. Ну, коротше, все, вже стемніло, так що лягаємо спати. Ви тут будете 3 години називати один одного пердун, я, пожалуй, від цього відкажусь. Ой. Ну все, коротше, ходіть трахатись. Угу. Ой, це вголос сказала. Ну да, ходіть точніше спати лягати. Мені вже страшно з тобою йти спати лягати. Я така дівчуля малюля. Ну, в принципі, от ця от ваша кімната, як я вам її показала. Якщо хочете, можете роздвинути ліжка. Ну, точніше приєднати. Якщо у вас любов, любов. Угу. Я, пожалуй, відкажусь. А я би не відказався. Ну, коротше, не буду мішати вам тут вашій любовній сцені, я, пожалуй, піду, а то мене зараз стошнить. Та боже, ну що, здвигаємо ліжка? Я взагалі то все чую. Ось спалили пацана. Так, ну все, коротше, добраніч. А ти так і будеш лягати в якомусь сарафані? Ой. Ну так, коротше. Типа вона переділася, бо мені лень робити одяг. Ну все, лягаю спати. А я де буду спати? Ну, я тобі можу дозволити поспати на коврику. Угу. Розумієш, я на ліжку буду спати. Не біси мене, поки ти взагалі на підлозі не будеш спати. Та все, все, сплю. Щось дуже жорсткий став. Ой, який жорсткий. Я забула, що хотіла сказати.